Дістати всі кругляшки, крім помідора, бо він. Та бо він треба телеграм розраба перейти. Ай, дістало. Чому ніколи ти не можеш з першої спроби пройти? Та йокарний бабай. І отут зараз все, ми мали отримати кругляшки всі. Бо тут дають ачівку. Дуся розблокована. Мертва петля. Бідні квадрат. Я не знаю, просто жалко квадратів в цій грі трохи. Та я ж їх всіх один махом. Одним махом, що й ми двох одним махом вбили. Все, йди нафіг. Я не хочу це проходити. Йдемо на рівні. Хочу пройти усіх босів. Перший бос. Король імперії. Турту. Не, нормально. Хочеш бийся? Я ледь не помер. Капець. Що ти стукнув? Ай, блін, ну це ж боль. Ти що думаєш, це так просто?